Падіння виробництва, згортання приватного бізнесу, безробіття, викрадення кримських татар, переслідування українських активістів і просто тих, хто не згоден з діями російського керівництва. Це далеко не повний перелік так званих покращень, впроваджених у Криму, стверджують учасники конференції.
Есть ряд цифр, которые являются маркерами сегодня экономической ситуации в Крыму. Первое — это то, что количество официально зарегистрированных предпринимателей в Крыму сократилось в пять раз, со ста двадцати тысяч при Украине до двадцати четырёх тысяч ныне при Российской Федерации. Кроме того, загруженность крымских портов упала за год на восемьдесят четыре процента. Свыше четырёх тысяч предприятий было захвачено за последний год.
За словами політиків і кримських громадських діячів, Росія не має довгострокових планів з розвитку бізнесу чи виробництва на півострові. Перш за все, країна-агресор піклується про забезпечення своїх військових баз у Криму.
Створили дуже багато свердловин для того, щоб викачувати дуже високої якості воду з підземних джерел Криму. Вони перенаправляють гирла рік, і все це для того, щоб забезпечити свої військові бази питною водою.
За рік окупації з Криму виїхали понад двадцять тисяч кримчан, половина з них – кримські татари, яких російська влада вважає найбільш небезпечними в контексті збереження Криму в складі Росії.
Взагалі в Криму за рік окупації було зафіксовано більше двадцяти викрадень. З них вже знаємо достеменно про три вбивства. Але, мабуть, всі розуміють, що ця цифра є набагато більшою. Ну, є велике питання, чи вони ще, ще живі. Йдеться про, про десятки обшуків в домах, йдеться про сотні штрафів за мирне зібрання в Криму.
Про свободу слова в Криму говорити взагалі не доводиться.
То, что происходит в Крыму, это напоминает такое пещерное средневековье. Да, мы видим, что полностью уничтожена, выдавлена крупнейшая частная телекомпания «Черноморская» из Крыма. И эти ретрансляторы, и телекомпании незаконно на сегодняшний день используются российской государственной телерадиокомпанией «Россия двадцать четыре». Да? То есть полностью произошел рейдерский захват со стороны, что важно, российской государственной телерадиокомпании.
Блогер Ліза Богуцька виїхала з півострова через переслідування російськими правоохоронними органами. Вважає, що в Криму жити стало складніше і дорожче.
Полки в магазинах пустые, повальные увольнения с работы, сокращения, потому что сокращаются предприятия, закрываются предприятия. Кроме того, люди стали более осмотрительными, потому что стукачество, как его так называют, оно очень сильно сейчас развито в Крыму, и люди боятся говорить о том, что происходит на самом деле.
Громадські діячі та експерти вважають, що на Україну чекає друга хвиля переселення кримчан на материк. На цей раз через погіршення економічної ситуації в Криму. Рустем Бекіров, «Соціальна країна», Київ.